Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він, покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця, що, чого? Я не панімаю. Кухлик люба, покажіть той, що з боку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Гід у руки, кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавчиця теж була гостра та бідова. У мене є язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо якраз така біда. Моєї корови має бідна язика і не знає мови.